Тільки зайшли в хату і ще йшли по вулиці, гудеш, шахеди літають. Тільки зайшли в хату, на другий поверх піднялися, буквально через минуту ото произошов взрыв. Зразу світ потух, вікна вилітають, все, паніка. Вікна пошкоджені всі, все повилітало геть чисто. Так що і криша в домі, так як живемо на другому поверсі, криша пошкоджена, репнула, отак криша посередині репнула повністю. Дощ піде, просто затопить. Дом суха штукатурка, він хоч би кирпичовий якийсь був. Ну і стіни, там, де оці ж з'єднання, теж тріщини пішли. Так що, хто знає. Ну, слава Богу, що живі.
Ірина Баняс – мешканка багатоквартирного будинку, поруч з яким впав ворожий безпілотник. В ніч на 17 червня Варвинська громада опинилася під атакою російських шахедів. За словами місцевих мешканців, дрон вибухнув ще у повітрі, зачепившись за дерева, та впав біля недобудови. Внаслідок вибуху дах будинку загорівся. Майже в кожній квартирі вибито вікна. Руйнувань зазнали і сусідні багатоповерхівки. Своє пошкоджене житло оглядає Юлія Чиж. Жінка разом із чоловіком та двома дітьми проживає на другому поверсі будинку, у який влучив БПЛА.
Чоловіком полягали спати вчора з дітьми. І произошов вибух. Слава Богу, що залишилися живі. Діти і ми теж повискакували бігом дальших подій. Ми не розуміли взагалі, що произошло даже просто. Повибивало вікна. Згорів потолок, у нас підвісний потолок. Натяжний, точніше. Дитяча кімната також ось. Наш карниз. Іграшки, все вікно вилетіло повністю. Дитяче ліжко. Старшого сина, меншої дочки. Це наша з чоловіком кімната. Ну, тут вікна залишились цілі. Удар був більше з цієї сторони. Хорошо, нема нічого.
На першому поверсі квартира Надії Павлівни. Вона також була вдома, коли влучив безпілотник. Каже, вибухова хвиля пройшла крізь усе житло. В оселі не залишилось жодного цілого вікна. Скло та рами вилетіли в усіх кімнатах.
Проснулася від того, що такий вибух. І у залі, отут на вікні, воно відкрило вікно мені, оце, бо цей, воно тільки відкрило вікно, і там огонь получився. Я встала, не поняла, що случилося. Гляну, тут ікони вже ж попадали, тут усе попадало. Я відкриваю тут двері, а тут страшне, що робиться, ужас. На кухні все, у спальні все, і там горить, там горіло, там на двох місцях горіло. Десь, видно, впали якісь уламки, вони горіли.
Я таке, ну хто знає, знаєте, як воно перелякався, ще спав, не пойме, що воно таке. Я так злякалася, страшно, не знаю, що мені робити. Я давай поліцію дзвонить, подзвонила зразу в поліцію. Ну, вони ж прийняли цей, і вже, ну чую, вже тут і пожарники, цей вже почали стукати у двері. Давайте собирайтесь, собирайтесь, виходьте, бо горить це ж, ну, криша горить. І ми тоді зібралися, повиходили ми на вулицю вже, я вийшла, і всі повиходили вже, що собрала, що могла, собрала і пішла. У кухні вибив то вікно повністю, повивибивало ось сюди, тут і цей, ну, оці ці. Та все тут пошкоджено, он ці повибивало, попадали, оці воздушники, це все попадало. І у спальні теж попадало все. Ой. Тоже вікно вибите, тюль загоріла, бо тут воно горіло, і воно, видно, то огнем, там цим, і тюль оце ж по цей, ну, згоріла тюль.
У сусідньому під'їзді на першому поверсі мешкає Антоніна Литвиненко. Розповідає, дивилась телевізор, як раптом пролунав сильний вибух.
Такий хлопок, і посипалися всі стекла з вікон у залі. Даже з переляку взяла документи, телефон, вибігла на вулицю, а там взагалі жахіття на ту сторону. Так, навіть не знаю, що ще додати. Не спали майже ніч. Під утро трохи позасинали, а так. Головне, всі живі.
Уже зранку 17 червня на місце падіння ворожого дрону прибула спеціальна комісія, яку очолює заступник Варвинського селищного голови Андрій Галушка. Посадовець зазначив, мешканцям буде надано будівельні матеріали для тимчасового усунення пошкоджень. Крім того, рішенням виконавчого комітету Варвинської селищної ради переглянуто розмір одноразової грошової допомоги. Відтак постраждалі отримають збільшену фінансову підтримку.
Вже почала працювати комісія Варвинської селищної ради. Зараз процес опису йде, актування. Згодом люди попишуть заяви, і виконком Варвинської селищної ради буде приймати рішення щодо надання одноразової матеріальної допомоги. І якщо ви пам'ятаєте, не так давно у нас також були значні вибухи, значні попадання, і якраз після того було внесено зміни в програму допомоги людям, і виконком Варвинської селищної ради прийняв рішення щодо розміру. Тобто люди, які отримали пошкодження свого майна в легкому ступені, то вони отримають Виплату до 10 тисяч, середньої тяжкості до 20 тисяч, і якщо це майно знищене, то до 40 тисяч. В принципі, є люди, які вже скористалися цією програмою. Всі зобов'язання, які Варвинська селищна рада взяла на себе, вона виконує. Надається, ви бачите, і зараз працює техніка, працюють люди. І всі наслідки цього вибуху, наслідки агресії ліквідовуються.
До роботи залучено і спеціалізовану техніку та бригади працівників комунального підприємства «Господар». Вони допомагають мешканцям прибирати уламки та частково усувати наслідки вибуху. Нині роботи з ліквідації пошкоджень тривають.